Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. чотирнадцяте грудня. Ніщо й ніколи більше не буде веселим, гарним і приємним, зітхнув Клопотунчик. Він сидів у стайні, похнюпивши голову та зсутулившись. Перебинтовані ноги ельф витягнув перед собою. Він не був певен, що болить більше – його вивихнуті щиколотки чи розбите серце. Рудольф поклав голову другові на плече. Він облизав вухо ельфа теплим шорстким язиком. «Не картайся так», – лагідно пробурмотів олень. «Не одна іграшка висить на ялинці». Йдеться не про це. Клопотунчик різко випростався. Як вона могла так говорити про нас, що ми не потрібні, застарілі, що важливі тільки результати? Що ж, може, у дечому вона й має рацію, тихо визнав північний олень і всміхнувся, побачивши засмучене обличчя Клопотунчика. Звісно, я не про тебе, швидко додав він, але я не молодшаю, у мене проблеми з копитцем, я вже не такий швидкий, як раніше. Певно, я й справді мушу піти, щоб не створювати неприємностей Санта-Клаусу. Ні! Клопотунчик крикнув так голосно, що північні олені, які їли сіно у сусідніх стілах, здивовано підвели голови. Ні, ти мій найкращий друг. Що я без тебе робитиму? Світ змінюється, ми теж змінюємося. Ти мусиш бути готовий до цього. Світ, може, й змінюється, але не ми, не Санта-Клаус, не ельфи і не його улюблені північні олені. Це має тривати. Рудольф зітхнув. Клопотунчику, отже, осяйна права. Треба поступитися місцем прогресу. Традиції теж змінюються. Можливо, через кілька років Санта-Клаус буде асоціюватися в дітей не з санями, запряженими північними оленями, а з червоною вантажівкою або навіть з полярним експресом. Чи це погано? Не знаю. Для мене так. Клопотунчик схопив милиці, важко підвівся і, опираючись на них, пошкутильгав до виходу зі стайні. Перед дверима він обернувся. Якщо ти підеш, я піду з тобою. Я не збираюся перекваліфіковуватися в механіка і ремонтувати мотор вантажівки або чистити диски чи міняти шини. А як щодо твоїх друзів, Санта-Клауса, Осяйної? Осяйної, почав Клопотунчик, і його голос зірвався. Він спробував байдуже махнути рукою, але через це втратив рівновагу і притулився до стіни. Осяйна не така, як я. Вона живе в іншому світі, і нехай так лишається надалі. Двері стайні відчинилися, мало не вдаривши Клопотунчика. Крізь них, як завжди, швидко і легко вбігла Іскорка. Вона навіть не помітила ельфа, який зіщулився біля стіни.
Де він? Занепокоєно запитала ельфійка. Знову кудись пішов? Йому не варто напружувати ноги, бо так він ніколи не вилікує щиколотки. Я принесла йому поїсти. Це дуже люб'язно з твого боку, з гідністю сказав Клопотунчик, намагаючись безтурботно спертися на милиці й вдати, ніби йому не боляче. Але справді, моя хороша, я не дитина і сам можу подбати про себе. А вже ж, пирхнула Іскорка, може, ти й в змозі дбати про північних оленів, але про себе уже не обов'язково. Якби не я, ти б не їв, не відпочивав. Що відбувається? Вона проникливо глянула на ельфа. Клопотунчик зашарівся. Та, річ у тім, нічого важливого. Ми дізналися, що ми зайві. Нас замінить велика вантажівка, прямо сказав Рудольф. Краще шукай собі нову роботу, Іскорко. Що? Іскорка вражено сіла на купу соломи. Не дочекаються, я цього не дозволю. Це була точна ідея тієї осяйної. Вона від самого початку мені не сподобалася, така холодна. Іскорко, застережно перервали її Клопотунчик та Рудольф в один голос. Холодна крижана королева. І що з того, якщо Санта-Клаус хотітиме розвозити подарунки вантажівкою чи навіть космічним кораблем, що ми можемо вдіяти? Нічого, байдужим голосом відказав Клопотунчик. Рудольф вже думає про те, щоб піти. А ми ще подивимося, чи зможу я щось вдіяти, мстивим тоном проказала Іскорка і, крутнувшись, мов дзига, вилетіла зі стайні. Рудольф і Клопотунчик залишилися самі. Схоже, північні олені відчували негативні емоції, бо вони сопіли й ворушили ніздрями, стурбовано вдихаючи повітря. Ну що ж бо, з'їж щось, лагідним голосом промовив Рудольф. Іскорка має рацію. Останнім часом ти зовсім не дбаєш про себе. Коли шлунок наповнений, світ одразу здається кращим, а проблеми мізернішими. І можеш підкинути сіна у ясла, якщо вже ми зачепили цю тему. Клопотунчик красномовно окинув поглядом свої милиці. Так-так, я спробую. Але це буде нелегко. А Іскорка знову кудись помчала, коли мені потрібна її допомога. Оближ дівчинку, може вона щось вигадає. Вона розумна ельфійка і дуже тебе любить. Ага, любить гризти й мучити, пирхнув Клопотунчик. І завжди намагається керувати мною. Ох, часом ви ельфи не менш здогадливі, ніж олені, зітхнув Рудольф і заходився хрумкотіти сіном, яке Клопотунчик з трудом таки наклав у ясла.